11 вересня 2023 року вийшла 23-я повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі, принцеса і поп-зірка». І це мультфільм про двох заможніх та успішних дівчат, які вважають, що життя іншої легше, ніж їхнє власне. Історія починається у королівстві Марібела, де відома поп-зірка Кейра дає свій концерт, а принцеса Вікторія під наглядом своєї тітки Амелії йде на зустріч з важливими людьми. Відбувається монтаж того, як принцеса Вікторія бешкетує на банкеті зі своїми двома сестрами молодшими. І в цьому монтажі ми дізнаємося, що у Торі є чарівний гребінець, а також у Кейри є чарівний мікрофон. Торі гребінець допомагає змінювати зачіски, мікрофон Кейри допомагає змінювати її вбрання. Шоу. Далі ми бачимо, як цим дівчатам важко. Вони страшно мучаться, буквально виконуючи свої обов'язки. Кейра має написати нову пісню, і вона кричить на свого менеджера Крайдера. Торі ж має написати промову на 500-річчя свого королівства. І знаєте що? Я повністю погоджуюся в цьому випадку з тіткою Амелією, тому що вона хоче найкраще для цієї дитини. Вона пообіцяла покійній королеві, що вона зробить з цієї дитини щось путнє. Але в неї не виходить, бо тому що не виходить в неї щось путнє, таке відчуття, ніби вона просто бавиться все своє життя. Торі, в тебе є прямі обов'язки як принцеси. Скажи мені, будь ласка, що ти твориш всяку фігню, коли в тебе реально є обов'язки? Вибухові кекси, вкрасти якогось міністра щелепу? В тебе взагалі немає ніяких, думок в голові, я не знаю. Мене це нервувало ще в самому дитинстві, що вона так безвідповідально ставиться до своїх обов'язків. Тобі майже 18 років, ти принцеса, ти маєш щось робити путнє. Принцеса – це не та людина, яка може отако прикалуватися над іншими країнами, королівствами, важливими людьми, тому що це потім може вплинути на своє власне королівство. Твоє королівство буде в дупі після того, як ти отаке поробиш, тому що всі такі будуть: о боже, принцеса того королівства бешена, я не хочу туди їхати, я не хочу з ним мати ніякої справи, розриваємо всі зв'язки. Подумай своєю головою. Дівчата співають пісню. Дівчата співають пісню про те, як легко живеться іншій. Кейра мріє про життя безтурботної принцеси, а Торі – про свободу у своїх виборах, і якби вони не були такими зарозумілими дівчиськами, я б ще поспівчувала їм, але і в них буквально все є! В той час Крайдер планує знайти собі шугар-мамі, щоб влаштувати свою власну кар'єру, а не доглядати за малим зухвалим дівчиськом, яка кладе свої сили не в ті справи. В самого Крайдера є травма щодо сцени та бурундуків, і чомусь замість того, щоб її лікувати, він став менеджером поп-зірки. Травма Крайдера заключається в тому, що коли йому було 14 років, тобто він до того виступав, але коли йому було 14 років, він виступав на сцені з піснею в костюмі бурундука, і в нього зламався голос, і його закидали помідорами. Я впевнена, що це сталося не так, тому що я не думаю, що на кожному його концерті були люди з помідорами, але в його голові це сталося так. Скоріше за все, в нього зламався голос, ніхто там не помітив ні нічого, але він вже все, в нього вже пішла травма, він закінчив свою кар'єру відомого бурундучого співака і пішов. Він сказав, я не Елвін і мені треба тікати.
В замку відбувається бал, де Кейра знайомиться з Торі і розуміє, що вони як дві каплі води. Єдине, що в них відрізняється, це їхні намиста на шиї. Знаєте, міняючись місцями, тобто Кейра, принцеса, Торі, поп-зірка, вони різко перестають функціонувати як дорослі учасники суспільства. І буквально поводяться як маленькі діти, які нарешті зрозуміли, що вони існують. Актори з них дуже погані, я не розумію, чому взагалі це відбувається. Ну, типу, навіщо ви це зробили? В той час Крайдер закрутив голову тітці Амелії, і та показує йому різні дорогі речі, а Торі в цей момент показує королівський секрет поп-зірці, яку вона зустріла менше години тому. Вікторія приводить Кейру до діамантового куща в секретному сховку королівської родини. Цей кущ кожні 5 років народжує діаманти, от дозріває на ньому діаманти, і ці діаманти оплачують різні аспекти їхнього королівського життя. Твій великий рот розпатякав таку важливу штуку людині, яку ти зустріла менше години тому, тому що вона відома. Вона відома! Ти не розумієш, що... Я розумію, що можна вірити Кейрі, можна вірити в її чесність, доброту і всяку таку штуку. Це дуже егоїстично з боку Торі розказувати таку важливу інформацію Кейрі, яку вона знає просто через те, що вона відома співачка. І вона така, типу, я люблю тебе, люблю твої пісні, от на тобі секрет моєї родини. Навіть не знаю, що я маю говорити, щоб захистити Торі, тому що це дуже поганий move був. Вона могла цього не робити, вона могла не розповідати якійсь незрозумілій дівчині, розпотякувати все, що вона вміє, бо тому що, ну, блін, ми так побондилися, ми однаково виглядаємо. Але anyways, з дерева падають два діамантики, і піксі, які захищають цей кущ дерева, що це таке, вони беруть і ставлять ці діамантики на намиста дівчат, типу це їхні символи дружби. Вони знають один одного менше години, які символи дружби, ви про що? Про цей сховок також дізнається Крайдер, коли тітка Амелія йде настукати принцесу по голові за такий провтик провал розкриття секретної таємниці їхнього роду. Торі починає плести маячню про дружбу і те, що тітка не має права кричати на Кейра в образі принцеси. А Крайдер планує вкрасти то дерево, навіщо йому шугармамі, коли є кущ діамантів? Єй! Після такої сутички дівчата вирішують помінятися місцями на один день, пожити в шкірі одна одної. В честь цього вони співають пісню «Як бути одна одною», типу повернення, пояснення чоловіка-помічника принцеси з Барбі, принцеси і жебрачка. Тобто, пам'ятаєте, коли Барбі принцесу і жебрачку принцесу вкрали, і оцей чолов'яга, який допомагав, не пам'ятаю, як його звати, у мене дуже погано з іменами, він такий, типу, жебрачка, я тобі зараз поясню, як бути принцесою, щоб ти все знала. Тут Торі каже, що бути принцесою – це мрія, яка втілилася в реальність. То якого фіга ти так страждаєш важко, будучи принцесою, і хочеш стати кимось іншим?
Окей, я розумію всіх свої труднощі, але ти навіть про стан свого королівства не знаєш, пранкерша з Ютубу дешева. Кайлі теж співає, як класно бути поп-зіркою. І скажи тоді мені, будь ласка, чому ти так жалієшся, як тобі важко? Я розумію, окей, я розумію. Бути принцесою важко, бути поп-зіркою важко. В кожного є свої штуки, в які важкі. Вас просять виконувати вашу роботу, яку ви маєте виконувати, тому що це ваші обов'язки. І ви такі, типу, блін, як мені важко жити. Особливо Кейра. Окей, Торі не вибирала народитися принцесою, без Б. Але Кейра, ти обрала цю професію сама. Не я тобі її обирала. Не я Кондратюк, не я Ікс-Фактор. Крайдер в цей час розповідає своєму помічнику про діамантове дерево і його плани вкрасти його. З ним він точно виграє якесь шоу талантів і позбудеться кошмарів про бурундуків, які пов'язані з його травмою дитинства. Чому ти просто не підеш в терапію, я не розумію. Нам показують, як Торі в образі Кейри вчить хореографію, і в мене лише одне питання. Якщо ця нова хореографія, як Кейра буде її знати потім? Пофіг, мене болить голова від цього мультфільму, чесно кажучи. В той час Кейрі в образі Торі проводить свій день з принцем іншого королівства. Дівчата роблять купу помилок, але це ідеальний день для них. Знаєте, коли я дивилася цей мультфільм, в мене було таке бажання, що я хочу плакати, і я не розумію, це не було бажання плакати від ностальгії, тому що це реально не ностальгія. Я дуже прикро пам'ятаю цей мультфільм, бо в мене такі проблеми з пам'яттю, що якщо я щось одне подивлюся, я забуду. Тому це точно не ностальгія або якесь відчуття, типу, о божечки, мультфільм Барбі, мені їх так шкода. Мені їх не шкода. Я на них зла, я на них гніваюся, я не розумію, чому, як і навіщо. Я в дитинстві на них гнівалася, я виросла і на них гніваюсь далі, тому що вони мають хороше життя. Єдина проблема Торі – це те, що тітка Амелія хоче, щоб вона була хорошою принцесою. Вау, шокер! Girl, ти принцеса, що ти від того хочеш? Ти як не хочеш бути нормальною принцесою, то йди звідси. А ні, спочатку ти пожинаєш оці плоди, будучи принцесою, а потім така, ну блін, а чого я принцеса? Я не хочу бути принцесою. Бо тому що принцеси мають обов'язки. Ну реально, це якби я пішла і сказала, ой, як мені важко жити. Мені не важко жити, є люди, яким гірше жити. Але, ну, незважаючи на мій гнів, Торі йде гуляти містом з собакою Кейри, таким малим рокером, а Кейра розважається з сестрами принцеси. На прогулянці Торі розуміє, що наслідки засухи, яка накрила її королівство, ще не вирішені, і багато людей постраждали фінансово через це. Вона відчуває за це провину, і дівчатка на вулиці такі: а що ти могла знати про наше становище? Ти ж поп-зірка з іншої країни. В той же час сестри принцеси визнають, що знають, що це Кейра, та вони не видадуть її. Ввечері дівчата зідзвонюються і погоджуються побути один одною ще один день. До концерту вони там ввечері поміняються, коли буде концерт, і Кейра побіжить виступати, а Торі побіжить слухати, як вона виступає. А також Кейра бере до уваги те, що Торі така: блін, у мене стільки багато бідних людей в королівстві, що вони не можуть прийти на твій концерт. І вона така: ну добре, давай останній зробимо безкоштовним. Торі, безкоштовний один концерт не допоможе твоїм людям. Це те саме, що піти сказати людині без ніг, сказати, ну, типу, на тобі пачку чаю. А що воно тобі не помогло? Дивіться, мені 22 роки. У мене є якась своя думка про життя, щось там в моїй голові відклалося, проживши стільки років. І чомусь у моїй голові відклалося, що я не дуже люблю цей мультфільм в плані логіки, <laughs> в плані людяності. Єдине, що мені в цьому мультфільмі подобається, це пісні. Мені реально подобається музика і картинка. Це все. І з плином цього відео моя думка про цей мультфільм змінюється, тому, можливо, оцінка в кінці буде ще гірша, ніж я хотіла поставити. Крейдер звільняється і йде красти кущ з Рупертом, тобто такий помічник, який різноробочий, одним словом, Джекі Чан в мене з роботи. А Кейра пише нову пісню, відштовхуючись від слів однієї з маленьких принцес. Ого! <laughs> Щоб написати пісню, потрібно відчути щось нове і знайти натхнення, а не жалітися, як це важко. Та перед дівчатами постає проблема. Тітка Амелія закриває Кейру у кімнаті принцеси, бо та написала промову і через це отримує покарання в пропуску концерту. Як же ж тепер дівчатам помінятися місцями? Кейра не може додзвонитися до Торі, бо та закинула десь свій телефон. Крайдер їде до замку, королівська сім'я прибуває на концерт, а Ванеса собака Торі намагається показати Кейрі секретний вихід з кімнати. Крайдер говорить, типу, ой, блін, ну ж ви знаєте герцогиню, вона забула одну штучку у замку, я її маю принести назад, і тому його впускають разом з Рупертом в замок. Вони знаходять ці секретні двері, і Руперт намагається їх відкрити. А в цей час Торі починає розуміти, що їй потрібно виступити, бо тому що якщо вона не виступить зараз на сцені, кар'єра Кейри пропаде, тому що це ще й live broadcast, тобто це broadcast і трансляція йде, а її немає ніде. І Руперт все-таки відкриває секретні двері. Руперт вміє щось робити в тому житті, ні? Торі співає пісню і грає на гітарі, що запалює публіку і подобається її продюсеру. Це показує нову сторону Кейри як людини, а не просто поп-зірки. Кейра ж нарешті вибирається з кімнати через секретний прохід, а Торі після першого виступу робить жарт про себе як принцесу і продовжує концерт. І ще принц сусіднього королівства запідозрює щось про відсутність старшої принцеси як гості на концерті. В той час Крайдер все-таки краде кущ, а Руперт таким лаком для волосся залаковує тих піксі, які захищають цей діамантовий кущ. І коли цей кущ було вирвано, вся флора почала вмирати. Це помічає Торі на концерті, і вона розуміє, що їй потрібно бігти, вона кидає мікрофон в натовп і така: ха, співайте ви, я побігла. І вона біжить, реально, вона просто біжить до замку, щоб щось зробити, тому що, ну, на її очах її королівство вмирає. Вау, Якесь відчуття обов'язків тобі прокинулося, єй! Біля концерту Торі краде карету, повертаючи своє звичне волосся, і разом з нею їде принц. Дівчата ловлять Крайдера на брамі замку, але він виявляється дуже сильною людиною і проштовхується повз принца і принцесу, стрибає в карету та тікає, але Кейра стрибає на карету. Торі в лімузині за ними. Принц повалює Руперта. Вони стикаються, і Крайдер в останній надії, щоб втекти, щоб зробити все, щоб було так, щоб його не зловили. Я сказала стільки разів, що це можна вже вмерти було. Окей. Він стрибає зі скелі, і виявляється, що його костюм взагалі-то як шкіра літаючої білки. Тобто він відкриває, і в нього так хоп тканина. Хоп тканина. На супротив Крайдера дівчата приміняють у нього магію свого магічного гребінця і магічного мікрофона, і він стає похожий на Марію Антуанету. І через це він так повільно, повільно падає над Мірабелою, Марібелою, щось там, там, там. І його потім ловлять охорона. А кущ же падає і розбивається в ущелині. Все втрачено. Та тут до Торі приходить ідея! Вони можуть посадити діаманти зі своїх намист. І, о боги! Магія! Дерево відновлюється, і королівство знову зеленіє. А дівчата спішать на концерт, і Торі з Кейрою співають разом. Потім також йде монтаж, що Торі все-таки взялася за голову і своє королівство. Все закінчується знову на концерті, де Торі має рожеве волосся. І, як завжди, кінець. По логічності, по тому, як мультфільм побудований, і по тому, які задоволення він мені приносить, я хочу йому поставити дуже низьку оцінку. Мені здається, це буде дуже низька оцінка в історії цього каналу. Я не знаю, чи я ставила іншим мультфільмам такі оцінки, але сидіть зі мною. 2 з 10. Коли я писала сценарій, я хотіла поставити 7 з 10, потім я переробила на 5 з 10. Знімаючи це відео, я зрозуміла, що цей мультфільм приносить мені занадто гніву. Він приносить мені занадто гніву, коли я була малою дитиною, і він мені приносить занадто багато гніву зараз. Тому що я злюсь через те, які вони не вдячні за те, що вони мають. Вони не вдячні за те, що вони мають. Я, як людина, яка виросла в такій, знаєте, середньостатистичній українській сім'ї, якби я була на їхньому місці, я б раділа життю. Я розумію, що чим більше у вас є грошей, тим більше у вас є приколів з головою, але, типу, ви комфортно живете. Я признаюся вам чесно, але в дитинстві я дивилася цей мультфільм лише через музику. Мені подобається музика, мені не подобається все інше. Я не розумію оцієї, де вони помінялися місцями перший раз, і вони такі, типу, я робот, а це хто мене обнімає? Я що, прийшла в гості до королівської родини, і я не знаю, як виглядає королівська родина? Або коли до Торі приносять листок паперу, вона така, листок паперу, дякую. Вони такі, ні, це автограф, ти дурна, чи що, типу, автограф, напиши свій. Ти зірка, ти поп-зірка.
Барбі «Пригоди русалоньки» заслуговують більше місця в моїй голові, ніж Барбі «Принцеса і поп-зірка». Хоча я була впевнена, що я люблю принцесу і поп-зірку. Тобто, ну, якщо не втиратися в цю всю систему, я думала, що я поставлю їм нормальне, хороше число, але після цього відео я зрозуміла, ні. Та пішли ви в дупу. Ну, не ви, ну, не підписники, а дівчата з цього мультфільму. Торі і Кейра, пішли ви в дупу, я вас не люблю, не хочу про вас нічого знати, 2 з 10 за пісні, 1 бал за пісні, 2 за картинку під час пісень. Все. Після цього мого такого рентику ми перебігаємо плавно у обговорення цього мультфільму загалом. Плю. Перше, про що я хочу поговорити з вами, це некомпетентне виховання королівської сім'ї. Ці діти на важливих заходах творять бог зна що, і це мене бентежить. В яких руках майбутнє цього королівства? В руках бешкетників, які крадуть чужі щелепи. В сцені про кущ з діамантами Вікторія проговорює, на що вони використовують саме ці діаманти, і вона зазначає пункти навчання. Вони використовують діаманти на навчання принцес, щоб вони мали якесь все-таки навчання в своїй голові. І єдине, що, мені здається, вивчила Дорі за весь цей час, це те, що їй зроблять манікюр і педикюр, коли вона захоче. Куди йдуть ті гроші на навчання? Я розумію, що батько дівчат не дуже present в цій картинці, тому що, як ми бачимо, він такий, типу, трохи він тут є, трохи він нема, що то королівство в нього занепадає. Можливо, він сам занепав після того, як померла його дружина. І знаєте, це дуже важко, коли помирає ваша друга половинка, ви не знаєте, як себе робити, що з вами той. Окей. Є під боком тітка Амелія, яка реально має голову на плечах. Вона реально має голову на плечах, але вона не має права правити королівством, тому що вона герцогиня, якби король віддав їй рейн, тобто типу там сказав, ну дивися, ти тепер бренд, і ти тепер володієш цим королівством, тобто, ну, все, що ти думаєш, роби. Вона реально хорошо зробила. Та можна подумати, ой, вона там витратила всі гроші, вона ж погана. Ні, вона нормальна жінка, яка хоче собі просто пожити як нормальна жінка. Вона герцогиня, братани, лишіть її в покої. Згадайте леді Фелісію з отця Брауна. Вона дуже любить тратити гроші. Ну, мені подобається, що Торі під кінець мультфільму все-таки береться за свою голову і починає більш відповідально ставитись до своїх обов'язків, тому я нічого не дам і нічого не придам. Я надіюся, що хоча б молодші принцеси додумаються до цього раніше. Продовжуючи тему королівської сім'ї, я хочу з вами поговорити про цей діамантовий кущ, звідки він взявся, чому він взагалі що зроблено. Чи є можливість не витрачати діаманти і розсадити їх, щоб виросли ще діамантові дерева, чи це лише один випадок? І чи цей кущ все-таки перетвориться в велике повноцінне дерево хоча б 2 метри? Це мої питання. Я знаю, що я не знайду на них відповіді, бо тому що це дуже таке дивне питання, нішова тема, але я люблю дізнаватися про різні аспекти існування. Тому, якщо ви хоча б маєте якісь здогадки, як у вас щось в голові от вам прийшло, і ви такі, блін, це певно то, напишіть в коментарях. Мені подобається читати коментарі людей, в яких інша думка щодо мене, я така, це реально що похоже на те, що би я подумала. До речі, ім'я цього куща з діамантами – це Гарденія, це тобто це королівство, яким тепер править Блер у Барбі Академія принцес.
Тема магії не закінчується, тому що ми все-таки згадаємо про цей чарівний гребінець і чарівний мікрофон. І єдине, що я хотіла сказати про ці два чарівні предмети, це що? Звідки в цих двох дівчат чарівні предмети? Окей, принцеса, Торі принцеса, в неї ціле королівство під ногами, в неї цілий замок, який зберігає різні старовинні предмети королівської сім'ї, роду, ще щось там. Але звідки чарівний мікрофон Кейри? Чи цей чарівний мікрофон є тією частинкою, яка дала їй успіх у справі її ставання поп-зіркою? Чи він якось повпливав? Тому що якщо він чарівний, він може й робити якісь інші речі, а не лише міняти її аутфіти. І в мене також є таке, знаєте, запитання, чи не дивуються люди трансформації, наприклад, тої ж самої принцеси або ж Кейри на сцені? Окей, на сцені це можна пояснити, там плаття трансформери, вона там скинула парик або там надягнула парик, але це все відбувається в долі секунди. Про наглість дівчат я вже говорила раніше, і про ці чарівні предмети я не хочу більше згадувати, тому що вони викликають в мене дуже містичні речі. Тобто, знаєте, як у Барбі ідеальне Різдво, оця магічна містична сила, яка допомогла їм влаштувати їм прекрасне Різдво. От, типу, знаєте, це як приколи в Крайдера з бурундуками, отак в приколи всіх з магією якоюсь. Тому там в них куш з діамантами росте, що я взагалі питаюся за гребінець, за якийсь мікрофон. В них куш з діамантами є. І оцей прикол, типу, що Крайдер буде шукати собі багату вдову на балу в замку, бо йому потрібні гроші, щоб влаштувати свою власну кар'єру. От задумайтесь над цим. Він хотів мати шугармамі, а тепер сидить в в'язниці. Не нагодувала вона його салатиком. Не нагодувала. Чекайте, це не все. Оця статуетка коштувала 250 гривень. Оця штука, запам'ятайте її. Оця штука і ще дві оці разом коштували 148. 250, 148. 250 з Ю Джон Хьоком в клітці, 148 з трьома мерцями і трьома живими. Alien Stage! У мене лесбійки тут, блін, на шафі. Ха-ха-ха. Anyways, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами в наступному відео, а я йду... Знаєте, що я йду робити? Я відпрацювала свою семиденну зміну, і я йду, певно, поїм.